Бажаю всім міцного здоров'я. Друзі, показую ще одну злоякісну групу у Фейсбуці. Називається вона «Молімось один за одного». Вона набрала 26 тисяч жертв. Це жінки з України віком 50+. А релігійна організація, дивимося, що вона постить. Відео згенеровані за допомогою штучного інтелекту, з закликами, з такими погрозами. Ти ніколи не пожалкуєш, що оцінила це фото. Це вимагання лайків. Дурні поставили 38 лайків. Це для початку. Пост з'явився ось пару годин назад. Ось таке фото згенероване за допомогою штучного інтелекту. Чоловік повернувся з фронту. Цієї парочки не існує. Знаєте, це генерація. Далі воюємо в Курську, підтримай нас, побажай нам удачі. Можливо, навіть вимагають, ну, кошти поки не вимагають, але вимагають прогрівання злоякісного ресурсу лайками та побажаннями. Ну і далі тут короткі молитви. Знову згенерований військовий за допомогою штучного інтелекту без кінцівки. 99 пролистають, і лише один напише «Героям слава». Ось зараз гасло «Героям слава» прогріває росіянам сторінки. Тому, будь ласка, якщо бачите таке гасло, вже задумайтесь, чи не є це російський фармінг, тобто група, яку створила російська ботоферма. Ну і ось картинка, де військовий без кінцівки, дай мені сердечко. І дурні поставили 30, 392 сердечка несправжньому військового, якого не існує. Відписуємо батьків та самі відписуємося від «молімось один за одного». Молитви і Бога тут немає. Тут є російські хакери.